На останній день народження подарував дівчині 3 сеанси масажу. У масажиста виявилися дуже шершаві руки. І на другому сеансі моя дівчина закінчилася. Сьогодні вранці побачив на вулиці дівчину. Я їй посміхнувся, і вона від радості втратила свідомість. Така версія для поліції. Нещодавно орендував квартиру для сексу на 15 хвилин. Дівчина запізнилась на 13 хвилин. Якби не я, ми не встигли.
Вирішив знайомитися з дівчатами в реанімації. Починаю з питання, як вас звати. Ще жодна не відповіла. Наступного разу почну знайомство з перевірки пульсу. Це моя концепція швидких побачень. Ви не ну. Я їбав знайомитись інакше. Ви б знали, що вони роблять після 5 ампул аритмілу. Вони дуріють нахуй. В мене міг би бути секс кожен день, але я працюю тільки 7 разів в місяць.
Тих грошей, що я заробляю на новій пошті, до повномасштабного вторгнення вистачало, щоб інколи їздити відпочивати за кордон. Якось ми із дружиною поїхали відпочивати в Єгипет, і якщо ви знаєте, в Єгипті одна із головних розваг, такий entertainment, це екскурсія. От всі, хто були. І при екскурсії сталася прикольна штука така, значить, автобус збирав людей по різних готелях на екскурсію. Ми заходимо в автобус з дружиною, сідаємо ззаду, спереді нас сідають пара арабів, і з самого переду сідають італійці. І що там відбувається? Італійці вмикають якусь свою пісню, і пісня класна, вони задають тренд. Араби сидять за італійцями і шазамлять цю пісню. Я сиджу за арабами і записую в замітки на телефоні назву пісні і шазама араба, розумієте? От. Ну, там уже за нами австралопітеки сиділи, розумієте? Ну, от. Хоча я переконаний, що дно можна пробити, і за австралопітеками там ще сидів Ілон Маск і писав свої твіти, типу «Peace, Russia, Ukraine».
Друзі говорять, щоб я частіше знайомився з дівчатами, бо є проблеми. Хоча, здавалося б. Я дивлюсь, блядь. Да, я ж сказав, що важко знайомитись з дівчатами. Ось недавно з одною переписувався, скинув їй свій виступ, і вона перестала відповідати.
Ахуєть.
На цих вихідних тільки но взяв в оренду електросамокат, як зустрів свою дівчину з якимось хлопцем. Я думав зупинитись і влаштувати бійку, але воно явно то не коштувало. На останнє побачення запросив дівчину в кіно в 4D. Ну і у нас прямо в залі там все закрутілось, завертілось. І мене знудило. Під час сеансу я забув, з якої сторони сидить моя дівчина Марта. А після сеансу нам з Олею вже було не до цього.
Я, знаєте, якось їхав в маршрутці, от, і там було одне вільне місце біля дівчини. Я сів біля неї, і я побачив, що їй не сподобалось те, що я сів біля неї. Вона зробила така. Ну і знаєте, а никогда не ценишь то, что имеешь, пока не потеряешь его. В маршрутку зайшов бомж, і я поступився йому місцем, розумієте? От.
Я люблю ходити в кав'ярні. Мій улюблений кавовий напій – це куколд брю. Це коли ти купуєш каву своїй колишній дівчині і її хлопцю. Так. А потім вона каже: я тебе кохаю, але як друга. Бувало у вас таке?
Найчастіше згадую англійські слова під час сексу. Oh yeah. Oh my God. How much? Одного разу на тренуванні вирішив допомогти дівчині з гантелями і все тренування робив їй вправи. На вихідних мені дівчина сказала, що я міг би знайти кращу роботу. Ми посварилися, вона зібрала речі і викликала таксі. Я приїхав на виклик.